І так, привіт-привіт всім! Сьогодні буде таке коротесеньке відео на тему аромати, парфуми і взагалі їх розподіл. Відео буде шпаргалочкою. Я не є парфумером, я не є хіміком, лаборантом, я просто звичайна людина, котра, скажімо, полюбляє аромати, котра полюбляє парфумерію і котра хоче допомогти іншим трішечки розібратися якби в цій темі, хоча б трішечки. <laughs> Отже, існує розподіл якби в сфері парфумів, ароматів, так, в залежності від речовини, яка арома речовини, скажімо так. Тому існує якби одеколон, це коли аромаесенція складає 3-5%. Далі йде туалетна вода, eau de toilette. Вибачте за мою французьку, я ще не parle français. <laughs> То трішечки більше речовини, арома речовини, це вже до 8%. За туалетною водою йде якби парфумована вода, да? Це eau de parfum. І складник цієї речовини складає від 8 вже до 15%. І існують парфум. Ну, тобто це вже де речовини там 30%, до 30% і трішечки більше 30%. Ну, тобто, що це значить взагалі? Що означає оця кількість аромаречовини? Це значить стійкість парфуму. Чим більше речовини, то більше стійкість, більше такий аромат відчувається, і він буде на вас довше знаходитися. Ну, бо eau de toilette гарні є парфуми, дуже, але стійкість їх десь 2-3 години. Я в курсі, що існують і парфуми, ну, якби парфуми, котрі так само мають стійкість не дуже таку сильну. Потім парфуми ці поділяються на декілька ніж, тобто є мас-маркет, це такі парфуми, які виробляє ну, або якась крамничка, да, магазин, типу дешева парфумерія. Ну, скажімо, називаємо це своїми іменами. Дешева парфумерія. Існує люксовські аромати, це вже як будинки мод можуть виготовлювати, або якісь дизайнерські будинки теж виготовлюють парфумерію свою власну. І існує ніша.
Почнемо з верхівки. Ніша, нішовий аромат, він не для кожного. Три основних скерування, і хочу ще додати, чим саме вони відрізняються. Ну, як ви можете бачити багато реклами в інтернеті і на Ютубі, що, наприклад, нащо сплачувати там за люксовські аромати, котрі коштують ого-гошеньки скільки. Якщо можна купити там аромат номер 278, да, якийсь там в якомусь флакончику і насолоджуватися, ну, ніби схожими ароматами. Да, без сумнівів, ви можете це зробити, але насправді, чим відрізняється, ось, на мою думку, якби мас-маркет, люкс і ніша. Ніша взагалі виготовляються з таких якихось особливих інгредієнтів, особлива специфіка. Ну, я ж кажу, на думку мені спадає Republic, бо там аромати, ну, якби, типу, пінна ванна, вогнище, так, там якийсь джаз-клуб з нотками уду, ну, то асоціації. Нішові аромати – це більш схоже на автора, який побував десь і хоче створити схожу атмосферу. Люксові, вони розраховані більш на якби масу, хоч це і не мас-маркет, але все ж таки за перевагою якихось трендів, якихось віянь, ну, тобто, що полюбляє, ну, можливо, навіть і нація, бо якби існує нація, котра полюбляє солодкі аромати, солодке направлення, а є ті, котрі, ось, наприклад, японці, вони взагалі не прихильники таких різких ароматів, вони більш такі, ну, тонесенькі нотки, ледь якби можна котрі вловити. І люксові саме на це спрямовані. Проте, що в ніші, що в люксу застосовуються інгредієнти більш якісні. Натуральні коштують дорожче, синтетичні коштують дешевше. І чим дешевше парфум, цим, значить, більше синтетики в ньому присутні. І ще одна така особливість, якби, ну, як я вважаю, це розкриття аромату. Є нішові аромати, котрі, ну, пахнуть, ну, пахнуть, ну, ось Деметр, я гадаю, можна сказати нішовим, да? Бо, наприклад, запах є рому, там запах горілки, запах лісових ягід, ну, щось таке нішове, запах бібліотеки, ну, вибачте, ну, не кожна людина хоче пахнути бібліотекою взагалі. Що значить пахнути бібліотекою? Для кожного свого. Для мене, наприклад, це якісь старі дошки, пил, старі килими і папір. Теж з пилком такий. Ну, ось запах бібліотеки. Але, наприклад, запах Книжки, ось новодрукованої книжки, це кайфово, ну, бо це оці майже гарячі після друку сторінки з друкарської машинки, да, або ось після, ну, друку взагалі. І ось цей запах чорнил, ну, якби вже інакше звучить. І я до чого веду? Ну, просто якість. Не свербить у носі, нема алергії, ну, здебільшого, бо на такі якби прості аромати вони і не розкриваються, вони виготовлені з простих речовин, і тому більш вирогідно того, що через декілька років у вас може статися алергія, як, наприклад, в мене це було. І так, про парфуми трішечки ми поговорили, розглянули, на які класи, можливо, поділяються вони. І хотіла ще сказати про групи ароматів. Групу ароматів зараз дуже багато. Я не буду брати, ну, в цілому всі-всі-всі, да, ароматів, але саме для мене, то, що було такою загадкою, що таке, наприклад, альдегідні аромати. Ось я не могла зрозуміти, ну, бо якби дерев'яні ясно, да, це всякі палюшки, такі сандали і проче. А, якби ясно, понятно, що таке квіткові, що таке цитрусові, а що таке альдегідові. Така хімічна складова, котра відрізняється в різних парфумах. Тобто ніхто не може сказати, ось якщо в цьому парфумі альдегід, то чим він буде пахнути? Він буде пахнути цитрусами, чи морську ноту буде мати, чи трав'яну ноту буде мати. Ну, тобто в поєднанні з певним ароматом він якби по-своєму реагує. Ну, як я так зрозуміла. Плюс аромат ще шкіри, і на шкірі він буде зовсім інакше якби звучати. Мені було дуже цікаво, і було би дуже цікаво спробувати молекулу другу, так, бо кажуть, що цей парфум, він тим і надзвичайний, тому що там немає нічого, крім цих альдегідів, і якби як буде на твоїй шкірі звучати, так він не зможе звучати на іншому типі шкіри, скажімо так. Це фужерний аромат. Ну, фужер. Що ви уявляєте при цьому слові? Я гадала фужерний, ну, фужер, ну, чим може пахнути фужер? Вином, алкоголем, ну не тут то було. Фужерні аромати на самому разі це такі терпкі, свіжі і гіркуваті. Це не цитрус, але це як герань. Ну, тобто така в них саме категорія як свіжість і гіркота. Ну, Свіжоскошена трава, так? Ще пишуть папороть. Ну, на самому разі я не дуже розумію, як пахне папороть. Я не нюхала. Ось. Орієнтальні, теж мені було цікаво, але це написано, що зі сходу. Ну, типу, парфуми, котрі якби з іншого походження, та, зі сходу, і зроблені з інгредієнтами якби тієї країни, території, де вони виготовлені. Шипрові – це комбінація, виявляється, просто зелені дерева і мху, ну, якихось квіткових нот. Ну, шипр для мене взагалі це щось більш, ну, якби в моєму уявленні колюче. Ну ні, це не колюче, це просто такий ліс. Озонові це як свіжість, та, це як у когось є така, а може була ультрафіолетова лампа, оцей запах озону. Не кожному він подобається, бо він є таким сладкуватим. Після грози. Ви виходили на вулицю після грози, оця свіжість і трішечки солодкуватость, яка просто може викликати запаморочення, якщо його буде цього аромату задужу. А ще хотіла сказати, що парфуми бувають не тільки в спрею, як нам звикли продавати, не тільки в спрею. Але бувають ще тверді парфуми і бувають ще олійні парфуми. Тверді парфуми виглядають більш як баночка з вазеліном, ну, котрими можна маститися. Вони бувають теж різноманітні, і якби складності, напевно, їх наносити. Чесно кажучи, в мене не було твердих парфум, я їх тільки бачила, ну, якби, но не використовувала. Олійні парфуми більш схожі на такі малесенькі стіки з ролкою всередині. І в мене були такі парфуми, я хочу сказати, мені вони подобалися. По-перше, це зручно, особливо для якихось подорожей, або просто навіть кудись піти, кинути в сумочку, до кишені і використати їх, ну, дуже зручно. Все, про що я хотіла повідати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам ще дізнатися про групи саме ароматів. Якщо да, то я розповім про це детальніше. Бо наразі саме з групи ароматів ну, мене зацікавило оце шипр, альдегідові аромати.
Ну і фужерні. <laughs> Це був просто для мене сенсація, коли я відкрила для себе, що вони все ж таки означають і які саме ці аромати. Ну то гарного вам дня, вечора, раночку. Бажаю вам успіхів і побільше нових ароматів. Бережіть себе.
Hey, sweet bunny, where are you?
Па-па!
Are you happy, feeling good? Walking roads of golden grass. When you come to me at last. Oh, sweet bunny, pinky nose.